Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас рецепт печення котячі язики. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 160 г пшеничної муки, 125 г м'якого вершкового масла, 140 г цукрової пудри, можна взяти трохи менше, 2 білки, це 70-75 г. Випікаємо печення при температурі 200 градусів Цельсія 7 хвилин. Випікаємо до золотистого кольору. Це тонке хрустке печення з хорошим вершковим ароматом. Білки збиваємо міксером до пишної піни. До м'якого вершкового масла даємо цукрову пудру. Збиваємо до того часу, поки маса не стане світлою і пишною. На це піде декілька хвилин. В два прийоми чергуючи, додаємо до масляної маси муку і білки. Мішаємо силіконовою лопаткою. Додаємо половину білків. Завдяки білкам печення хрустить. Противень застеляємо пергаментним папером, папір змащуємо маслом. Будемо відсаджувати печення на противень довжиною 8-10 см. Випікаємо печення при 200 градусів Цельсія приблизно 7 хвилин до золотистого кольору. Орієнтуємось по своїй духовці. Одну противень печення я вже спекла, зараз буду пекти другу противень печення. Це печення з другого противня. Вихід 2 противня печення. Готуйте з любов'ю, нехай вам все вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!